Всім привіт, шанувальники біатлону, на зв'язку Андрій Сухецький, і це одинадцятий випуск подкасту «Нестріляючий лижник», і вже третій, що буде присвячений чемпіонату світу з біатлону у швейцарському Lenzerheide. В ньому пробіжимось по чотирьох особистих гонках світової першості, спринтах та переслідуваннях у чоловіків та жінок відповідно. Поговоримо про нового найтитулованішого біатлоніста на чемпіонатах світу, оцінимо прекрасну боротьбу у жінок і, звісно ж, поговоримо про збірну України. Подкаст про змішану естафету пішов дуже непогано за переглядами, тому хотілося продовжувати у тому ж дусі. Для цього треба вліпити лайк та коментар, і, звісно ж, буду вдячний кожному. Традиційно нагадую за свій Telegram-канал, який буде в описі, і можемо розпочинати. Погода на жіночий спринт була настільки відмінною від змішаної естафети, наскільки це взагалі можливо. Якщо під час змішаної було тепло, сніг був кашею, то на спринт це було шість градусів морозу, снігопад, тверда снігова подушка, солідний вітрюган з поривами до двадцяти кілометрів на годину, що обіцяло, звісно ж, непросту гонку, особливо в контексті роботи на стрільбі. Минулому році подіум на чемпіонаті світу в Нове Место був повністю французьким. Виграла тут Жюлія Сімон, Бреза-Буше та Лу Жанмоно були другою та третьою відповідно. У першій стартовій групі, звісно ж, головна увага була прикута до Інгрід Тандреволд. Вона стартувала десятою, але її перформанс знову не вразив. Не вистачало швидкості, вона була п'ятнадцятою і програла тридцять дев'ять секунд ходом лідерці. Та й точності Інгрід забракло по промаху на кожній стрільбі. Як наслідок, вона стала в цій гонці двадцять третьою. Поки що Інгрід, на яку особисто я розраховував цього сезону, особливо нема за рахунок чого занести його в актив, особливо на фоні минулого. Сумно, але що вдієш, життя бентежне. Вона стала другою з норвежок у цій гонці, прекрасний хід продемонструвала Марін Кіркейде, яка за рахунок якраз третього ходу в гонці з трьома хибами стала шістнадцятою. Загалом з першої стартової групи найкраще себе проявила Мікела Карара з Італії. Вона схибила тільки одного разу і при цьому неймовірно вдало розклалась по дистанції. На першому колі вона була двадцятою ходом, програвши двадцять секунд, на другому вже дев'ятою з дванадцятьма секундами відставання, а на останньому взагалі стала четвертою, програвши тільки п'ять секунд лідерці ходом. В сумі це їй дало п'яту позицію з запасом, найкращу в кар'єрі. До цього це була шістнадцята позиція спринту в Обергофі цього сезону. Сама Карара після гонки сказала, що їй справді підходить траса з огляду рельєфу і сегментів, і скористалась вона цим сповна. Найцікавіше припало на наступну стартову тридцятку, адже тут почали стартувати всі найсильніші. І тут вдало при домашній публіці себе проявила Лена Хекі-Гросс. Вона демонструвала гарний середній хід на всіх колах, в середньому програючи по шістнадцять секунд відносно лідера кола. А в сумі з другим особистим нулем в сезоні після спринту Контіолахті їй це дало лідерську позицію на виході зі стрільби і на фініші, хоч і ненадовго.
Адже тут про себе нагадала Суві Мінкінен. Фінка, яка класно почала сезон і стабільно його проводила, опалилась на спринті Антгольцу, ставши там шістдесят дев'ятою, але зуміла переварити те навантаження і при спуску на двісті метрів вниз у Lenzerheide зуміла бігти на рівні як і в змішаній естафеті, так і в першій особистій гонці першості. Вона теж показала два нулі і на виході з другої стрільби мала дев'ять десятих секунди переваги над швейцаркою. За вісімсот метрів вони перетворились на шість секунд, ще через дев'ятсот метрів склали п'ять, ну а на фініші лишилась всього-навсього одна секунда та чотири десяті. Просто фантастика. І фінка стала лідеркою на фініші. Але і це не все, тому що ще своє слово на цей момент не сказала лідерка сезону Франціска Пройс. Вона бадьоро розпочала, ставши лідеркою першого кола, на другому трішечки здала, але другий нуль того точно вартував. На виході з другої стрільби вона мала дві цілих та одну десяту секунди переваги над Мінкінен. І далі так само відслідковуємо наступні позначки. п'ять і вісім кілометра – три секунди переваги, на шість і сім вже дев'ять десятих відставання. І тут напруга зростає до максимуму. Коли Пройс вийшла на фініш і на екрані почали виводити її секунди, вони ще до її фінішу почали йти в плюс, що мало б означати, що вона програла фінці. Але раптом це значення застигає, а там дві десяті секунди переваги. Пройс – нова лідерка фінішу, а вся поточна трійка розташувалась в одній секунді та шести десятих. Феноменальна щільність результатів у цій жіночій гонці. За Пройс хибили та відсіювались переважна більшість фавориток. Жан Моно, Сімон, Ельвіра Еберг, Доротея Вірер, Рішар хибили двічі, три промахи допустили Гротіан, Мішелон, Лампіч, вже згадана мною Марен Кіркейде. Але ще одна француженка на дистанції лишалась. Жюстін Бреза-Буше закривала стартову групу, у якій були зосереджені лідерки своїм шістдесят восьмим стартовим номером. І за великим рахунком залишалась єдиною, яка могла ще на щось повпливати. Перша стрільба, хиба першим же пострілом. Жан-Поль Жакіно, тренер зі стрільби жіночої збірної Франції, сказав, що переживав за стрільбу лежачи від Жюстін, адже в неї з нею є проблеми. І він боявся, що після хиби першим же пострілом вона морально посиплеться. Але вона зуміла цього уникнути і отримала п'ятнадцяту позицію з тридцятьма п'ятьма секундами відставання. На підході до другої стрільби завдяки гарному ходу вона була восьмою, двадцять чотири секунди відставання від Франціски Пройс. І тут чиста стрільба, дві цілих та дев'ять десятих секунди відставання від Пройс і цілком реальні надії на медаль як мінімум, враховуючи, що на кожному колі француженка була серед топів ходу. І тут Жюстін згадує, хто торік тут брав трипл, вигравши всі гонки етапу Кубка світу. Вже за перші вісімсот метрів кола вона здобула собі сім десятих переваги. Ще за дев'ятсот метрів це було вже дев'ять з половиною секунд над Пройс. Питання стосовно переможниці було знято і на радість вболівальниками вирішилось практично в останню мить. На фініші дев'ять цілих вісім десятих секунди переваги і Жюстін Бреза-Буше – чемпіонка світу у жіночому спринті двадцять двадцять п'ять. Вона вдруге стала чемпіонкою світу в особистій гонці після торішнього мастарту у чеському Нове Место.
Пройс підтвердила реноме найбільш стабільної біатлоністки світу і здобула тут свою другу особисту медаль світової першості загалом і першу за десять років. Вона також брала срібло мастарту Контіолахті двадцять п'ятнадцять, де до слова поступилась Валентині Семеренко. Ну а Суві Мінкінен стала справжньою героїнею Фінляндії. Перший подіум на Кубку світу та медаль чемпіонату світу за один сезон – все це у віці тридцяти років. Просто фантастика. І, беззаперечно, один з головних, якщо не головний, прорив сезону. Це перша медаль Фінляндії на чемпіонатах світу з дві тисячі сімнадцятого року, коли Кайса Макарайнен виграла бронзу мастарту на чемпіонаті світу у Хохфільцені. Також вона стала другою фінською біатлоністкою після Кайси, яка здобувала особисту нагороду на чемпіонатах світу. А сервісмен збірної Фінляндії Марек Сандер сказав, що в цей день він до останнього шукав найкращу комбінацію змащення і врешті-решт ризикував, накладаючи Суві відмінне від решти команди. І це спрацювало. І це ще один приклад, де з маленьких дрібничок, технічних, здавалося б, дрібничок, складається результат. Дуже прикро по-людськи було за Лену Хеккі Грос, яка могла потішити вдома вболівальників зі Швейцарії, але одна ціла та чотири десяті секунди відставання по такій гонці – це дуже прикре відставання. Тим не менш, сама Лена Хеккі Грос за підсумками гонки була собою задоволена і задоволена, що врешті-решт їй вдалося показати гарний результат. Інші фаворитки, як я й казав, підвели по стрільбі і розташувались наступним чином. Шостою була Жан Моно, сьомою Сімон, десятою Еберг, та що Ельвіра, дванадцятою Сіян Мішелон, чотирнадцятою Анна Марія Лампіч, двадцять першою Доротея Вірер і двадцять четвертою Гротіан. У випадку Лампічі варто відзначити, що вона здивувала позитивно з точки зору стрільби. Вона на стрільбі лежачи показала дві хиби, на стоячи одну, і здавалося б, що мало бути навпаки. За такого шквального вітру чудовий результат від словенки, але до медалі їй це дотягнутися не допомогло. Ну і також хочеться відзначити гарні результати від тих, кого фаворитками не вважали. Восьмою стала Майя Клютенц, і це рекорд її особистий, тому що вона перевершила це на чотири позиції з переслідування Хохфільцена цього сезону. Ну і загалом це найкращий результат Бельгії в історії виступів на чемпіонатах світу. тринадцятою тут стала Наталія Сідорович з Польщі, і чотирнадцятий результат показала Мілена Тодорова. Дуже гарні виступи. Ну і про збірну України, ясна річ. Сказати, що ми чекали медалей, точно буде неправдою, тому просто залишалось дивитися, що з того всього вийде. І все непогано склалось у лідерки команди Юлії Джими. Вона продовжує, що називається, тягнути за шкірки український біатлон. Їй вдалося стати однією з семи біатлоністок, яким вдалося приборкати цей шалений вітер і відстрілятись на відмінно, і ходом вона теж була кращою з наших, попри хворобу незадовго до першості. Стала тридцять восьмою ходом, програла лідерці хвилину та шістнадцять секунд, ну і в підсумку здобула дуже хорошу вісімнадцяту позицію. Христина Дмитренко вперше в сезоні випала з топ сорок, і, як ми неодноразово казали упродовж подкасту і під час ефірів моїх, коли я коментував, вона весь сезон вирізняла своєю стабільністю, забігаючи до залікової зони. І тут вперше з неї випала, ставши сорок восьмою. На стрільбі три промахи, ходом п'ятдесят шостий показник з хвилиною та тридцятьма восьмома секундами відставання.
Ну і на цьому по тим, хто відібрався до переслідування, власне, все. Ірина Петренко з двома промахами стала сімдесятою, а Олена Городна з чотирма сімдесят п'ятою. І при цьому програла Петренко тільки двадцять три секунди. Ходу в Ірини нема, що логічно з огляду на травму, змазану підготовку, але виникає питання, а навіщо тоді ставити її на гонки? Врешті-решт, це безперечна відповідальність Миколи Зоца, який таким чином вирішив оцінити поточну форму Ірини після змішаної естафети, де вона говорила про спазм при диханні. Особисто я теж мав змогу стикатись з таким під час своїх виступів у лижних гонках, і це відчуття, коли тобі в якийсь момент просто затискає діафрагму, і за таких умов важко і вдихнути, і видихнути. І ти насправді думаєш радше навіть за те, як тобі вижити банально в цей момент. Тому звинувачувати Ірину просто язик не повертається, і питання тут точно не до неї. Але тим не менш констатувати поганий виступ і форму на цей чемпіонат світу ми маємо. Погода на початок чоловічої гонки була схожа на день перший. Тепло, сонячно, але при цьому траса виглядала і, певно, відчувалась набагато краще, ніж під час змішаної естафети, адже попередній холод дав змогу трішечки збалансувати снігову подушку. Торік весь подіум у цій гонці був норвезьким. Легрейд, Йоганнес Бьо та Ветле Шостад Крістіансен. Серед перших тридцяти номерів найкращим тут став Себастьян Штаудер зі Швейцарії, який показав ідеальну стрільбу, але при цьому в порівнянні з лідерами, які стартували пізніше, він був набагато повільнішим і тому став тринадцятим, що все одно є дуже високою позицією. Серед лідерів одним з перших стартував американець Кембл Райт. Після першої стрільби, яка стала для нього вдалою, він перетнувся по дистанції з Мартіном Понсілуомою і скористався цим, тримаючи темп одного з найшвидших лижників в біатлоні на другому колі. Завдяки і другій бездоганній стрільбі Райт став лідером на виході з другої і відтак на фініші. Однак, зважаючи на те, що головні фаворити стартували за ним, його очікування було дуже тривалим і дуже напруженим. Через дві хвилини після нього стартував Кантен Фіон Має і, не дивлячись на його промах на першому вогневому рубежі, друга чиста стрільба і класне останнє коло дало йому змогу перетворити двадцять три секунди відставання від американця на виході зі стрільби на десять на фініші. Схожим чином до жіночої гонки багато претендентів не покращували цей результат у зв'язку з хибами на стрільбі. По одній було в Ульдаля, Фаб'яна Клода, Легрейда, Бьо-старшого, Сойрум, Джакомель, Стрьомсгайм, Перо, Навер та Самуельсон схибили двічі, і ще гірше справи пішли в Жакляна та Понсілуоми. три і п'ять промахів відповідно. І не схибив серед фаворитів лише один – Йоганнес Тінес Бьо. Не дивлячись на певні складнощі зі стрільбою стоячи цього сезону, Бьо ідеально впорався з обома вогневими рубежами, що в сумі з найкращим ходом в гонці дало змогу Бьо стати чемпіоном світу у спринті двадцять двадцять п'ять. Не дивлячись на весь скепсис, що міг бути присутнім, найгірший результат кар'єри в Рупольдингу, анонс завершення цієї кар'єри, проблеми на стрільбі, втрата лідерства в тоталі, доєднання останнім на тренувальний збір перед чемпіонатом світу – все це не стало на заваді одному з найвеличніших в історії біатлону, і він знову довів те, чому його так називають.
Це чемпіонство стало двадцять першим для молодшого Бьо, і він став найтитулованішим біатлоністом на чемпіонатах світу, обійшовши Оле Айнера Бьорндалена, за яким до цього ділив позначку у двадцять одне золото. Є, звісно, нюанси, і можна сперечатись стосовно видів, яких можна було брати участь в той чи інший час, і все таке, але це жодним чином не зменшує заслуг Бьо. Він справжній красень і один з королів біатлону, як мінімум, король свого часу. За ним свої позиції зберегли Райт і Кантен Фіон Майє. Для новозеландського американця все склалось якомога кращим чином, і вже в віці двадцяти двох років він пише історію американського біатлону. І свою, зокрема, теж. Він став п'ятим американцем, який здобув особисту нагороду на чемпіонатах світу з біатлону і став наймолодшим з тих, кому це вдавалось. При цьому першим чоловіком, хто зробив це в спринті. До цього Джош Томпсон у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, Тім Бьорк у дві тисячі тринадцятому та Лоуел Бейлі у дві тисячі сімнадцятому робили це в індивідуалках. Але саме Бейлі став чемпіоном, тому Райту ще є куди прагнути. Також дві нагороди у спринті та мастарті здобувала Сьюзан Данклі. Для Кантена Фіона Майє ця бронзова нагорода стала сьомою особистою на чемпіонатах світу і третьою саме в спринті. І сімнадцятою загалом. Ще десять він брав в естафетах, з них п'ять золотих. Що стосується українських чоловіків, для них гонка пройшла гірше, ніж того хотілось і загалом то очікувалось. Першим з українців стартував Антон Дудченко. Забігаючи наперед, він став і найкращим з наших. В першу чергу це вийшло завдяки вдалій стрільбі, адже він став єдиним з нашої команди, кому вдалося закрити всі мішені. Але ходом все було не так суперово. п'ятдесят шостий хід загалом, хвилина п'ятдесят три, відставання від лідера, і тридцять шість секунд він програв кращому з українців ходом Дмитру Підручному. Я сказав сам Дудченко, для нього це стало несподіванкою, адже тут він, на відміну від міксту, не перестраховувався на початку дистанції, але інформація, яку він отримував по контрольним позначкам, його дивувала. Неймовірно бадьоро гонку розпочав Віталій Мандзин, що під час коментування гонки викликало захват і в той же час питання, а чи не поспішає у даному випадку Віталій? Адже в якийсь момент він був першим на розгоні вісімсот метрів, а загалом на першому колі став двадцять другим ходом, програвши Бьо тільки двадцять одну секунду. На першій стрільбі була одна хиба, і далі Віталій став трішечки просідати по дистанції. Друга стрільба пройшла вдало, але вже на останнє коло сил, вочевидь, не лишилось. Як казав потім у коментарі сам Віталій, він раніше намагався дістатись фінішу, аніж бігти. На заключному колі він показав вже шістдесят перший хід, програв п'ятдесят чотири секунди лідеру, і в сумі це йому дало хвилину тридцять дві відставання на дистанції, а на фініші тридцять шосту позицію, буквально в чотирьох десятих за Дудченком. Дмитро Підручний став тридцять сьомим, одразу за двома українцями, і лідер збірної України припустився двох помилок на стрільбі. В сумі з тридцять першим ходом він розташувався в шести секундах від дуету партнерів по команді. По дистанції програв Бьо хвилину та сімнадцять секунд. І таким чином три українці відібрались до персьюту. Не пішло і в Тараса Лисюка, але тут відчутно не пішло на фоні решти. шістдесят другий хід, більше двох хвилин програшу по дистанції і дві хиби на вогневих рубежах дали йому тільки шістдесят п'яту сходинку і не прохід до переслідування.
По переслідуванням пройдемось коротко, адже тут багато чого все-таки зав'язано на результатах спринтів і залежало в першу чергу від стрільби. У цей день в Lenzerheide була сонячна, весняна погода, що тим не менш не завадило провести прекрасні гонки. У жінок вже після першої стрільби почали відбуватись зміни. Переможниця спринту Бреза Буше схибила і поступилась пальмою першості Лені Хекі Грос, за нею одразу розташувались Пройс та Жанмоно. Втратила позицію в топ три і Мінкінен через одну хибу. До третьої стрільби все було без глобальних перестановок, а вже там чиста стрільба Пройс вивела її на першу сходинку. Хекі Грос хибою програвала п'ятнадцять секунд, Бреза Буше попри промах повернулась до топ три і одразу за нею розташувалась Ельвіра Еберг, яка на цей момент демонструвала нуль. Ще дев'яти секундах через промах опинилась Жанмоно. Таким чином, перед останньою стрільбою в нас було десь п'ять реальних претенденток на медалі. На останню стрільбу Франціска Пройс проходила з ще більшою перевагою над швейцаркою. п'ятнадцять секунд вона перетворила на двадцять три, чим фактично дала собі право на коло штрафу. Але тим не менш, користуватись вона ним не стала. чотири нулі за підсумками гонки гарантували Пройс перше особисте золото чемпіонатів світу. Окремої уваги тут заслуговує сцена, де потім Пройс оформлює експрес-стрижку своїм тренерам. І насправді це дуже класний розважальний контент, і таких веселощів хочеться бачити куди більше. Боротьба за решту місць на подіумі видалась дуже драматичною. Лена Хекі-Грос знову була дуже близькою до того, аби дати місцевій публіці свято, але схибила одразу тричі, чим позбавила себе шансів на таку омріяну медаль. Ну а Бреза Буше та Ебер, схибивши по одному разу, пішли вдвох на заключне коло і долю срібла вирішили між собою. В трансляції, на жаль, боротьбу за друге місце нам не показали, оскільки паралельно фінішувала Пройс, але з огляду на рельєф траси ризикую припустити, що Еберг скористувалася аеродинамічним мішком і просто викотила з-під Бреза Буше на затяжному спуску, чим і гарантувала собі срібло. Що цікаво, це срібло стало першою особистою медаллю Ельвіри у кар'єрі. До цього найвищою позицією в особистих гонках на чемпіонатах світу для неї була восьма позиція торішньої гонки переслідування у Нове Место. Жанмоно стала тут четвертою, п'ятою якраз Лена Хекі-Грос, ну а Севі Мінкінен замкнула топ шість. З прогресів у цій гонці хочеться відзначити Анну Магнусон, яка з двадцятої позиції піднялась на сьому, Селіну Гротіан, яка з двадцять четвертої здійнялась на десяту, Лотелі з двадцять дев'ятої на чотирнадцяту, Лору Хрістову з сорокової на дев'ятнадцяту, Аїту Гаспарін з сорок першої на двадцять першу і, звісно ж, Регіну Ерміц, яка з п'ятдесят першої позиції піднялась на двадцять п'яту. І ось ці двадцять шість позицій стали найбільшим прогресом цієї гонки. В цій гонці стартувало дві українки. Юлія Джима не зуміла спрогресувати за позиціями і з вісімнадцятої стартової фінішувала двадцять другою. Ну і, звісно ж, тут дались знаки три промахи. За такого стрілкового результату регрес цілком прийнятний. Ходом при цьому Джима стала сорок четвертою і програла лідерці Лампіч хвилину та сорок чотири секунди.
Христина Дмитренко натомість провела ледь не ідеальний персьют. Вона допустила тільки одну хибу на першій стрільбі, але потім закрила всі мішені гонки. При цьому показала тридцять другий хід, програвши Лампіч хвилину та одинадцять секунд. Це дало їй змогу піднятись з сорок восьмої стартової на тридцяту підсумкову позицію, одразу вісімнадцять прогресу. А за чистим часом перебування на дистанції Христина показала одинадцятий результат. Чудовий, як сама потім виразилась Дмитренко, контрольний старт перед індивідуалкою. У чоловіків загальних змін на подіумі вийшло ще менше. Король на Йоганнесі Бьо провів чергову прекрасну гонку, фактично жодного разу упродовж неї не перебуваючи в зоні ризику. Він, звісно, схибив по разу на першій та третій стрільбі, але свою перевагу над спортсменом позаду у чотирнадцять секунд не розтринькав. Після цього золота Бьо став ще й найтитулованішим біатлоністом за кількістю особистих золотих нагород на чемпіонатах світу. Тепер їх у нього дванадцять, і він одним махом обійшов і Бьорндалена, і Мартена Фуркадо. Офіційно легенда цього виду спорту. Тим самим переслідувачем Бьо був Кембл Райт. Як написав Райт сам у себе в інстаграмі після гонки, я мав довести, що спринт не був випадковістю. І в нього це цілком вийшло. Одна хиба за всю гонку, гарний хід, який на останньому колі навіть змусив трішечки налякатись фанів Бьо, коли раптом за дев'ятсот метрів п'ятнадцять секунд перетворились на сім, дав змогу Райту стати другим спортсменом з Америки, який здобув дві нагороди чемпіонату світу після Сьюзан Данклі. І при цьому першим, хто зробив це в рамках однієї першості. Прекрасний чемпіонат світу, як би він далі не складався для двадцятидворічного парубка. На третю позицію тут вирулив Ерік Перо. Його та Стурлу Легрейда я ставив у свій предікт на подіум, але за третю позицію вони в підсумку рубались між собою. Лише одна хиба від молодого француза на другій стрільбі в сумі з найкращим ходом гонці не лишили шансів Легрейду, і з п'ятнадцятої позиції Перо потрапив на свій перший особистий подіум чемпіонату світу у кар'єрі. Один з тих спортсменів, за якими, на мою думку, майбутнє біатлону. Кантен Фіон-Майє став єдиним з медалістів спринту, хто не потрапив на подіум персьюту, п'ять промахів його відкинули на шосту позицію, яку він розділив з Яковом Факом. Ще один цікавий момент цієї гонки, адже через це затримували квіткову церемонію, бо хотіли визначити, хто ж був шостим. Річ у тім, що Фак фінішував сьомим, але при цьому він втратив час на стрільбі після того, як хтось виконував стрільбу на його установці. Апеляція словенців мала позитивний підсумок, і Факу зняли шість секунд, що в підсумку дало йому ідентичний до Кантена результат. Перед ним розташувався Томазо Джакомель, який в двох гонках поспіль задовільняється п'ятою позицією. З прогресів, окрім Еріка Перо, відзначаємо Мартіна Понсілому, який з двадцять сьомого місця піднявся на дев'яте, Філіпа Горна, який з сорок четвертого піднявся аж на сімнадцяте, ну і Патріка Якоба, який з п'ятдесят третьої позиції став тридцять третім.
Ну і також я б сюди відніс Віталія Мандзина, який завдяки гарній стрільбі, а він мав тільки один промах на заключному вогневому рубежі, і увага, тринадцятому ходу в гонці з п'ятдесятьма секундами відставання від Перо зумів з тридцять шостої стартової позиції стати дев'ятнадцятим. сімнадцять позицій прогресу і прекрасна робота від Віталія. Дмитро Підручний теж прогресував на сім позицій з тридцять сьомої на тридцяту. Ясна річ, можна було краще, мабуть, очікувалось від капітана збірної, але втрутились три промахи і інші нюанси, які, виявляється, сплели пізніше. Ну і не пішла гонка в Антона Дудченка. Він схибив одразу п'ять разів, ходом був сорок п'ятим з двома хвилинами та тринадцятьма секундами відставання, і це відкинуло його з тридцять п'ятої позиції на старті на підсумкову сорок сьому. Дуже контрастна гонка вийшла у нашої чоловічої команди. Багато чого веселого і цікавого сталося на наступний день, тому давайте пробіжмось по новинах, які нам подарував день перед початком другого тижня на чемпіонаті світу. Спершу про Україну. Дмитро Підручний не братиме участь ні в індивідуальній гонці, ні в сінгл-міксті цього чемпіонату світу. Перша гонка пропускається планово, друга ніби як теж, але з коментаря Юрая Санітри Суспільному виявилось, що Дмитро ще й перед спринтом впав на руку. І пропуск цих гонок зумовлений також бажанням відновитись на класичну чоловічу естафету та мастарт. По падінню питань нема. Буває всіляке, і від падінь у такому виді спорту ніхто не застрахований, але при цьому мене бентежить той факт, що ми про це дізнаємось не після спринту, перед яким, власне, сталося падіння, а вже після переслідування і фактично першого тижню змагань. Брак комунікації і його причини залишаються невідомими. Також індивідуалку не бігтиме Тарас Лесюк, і їх тут з Дмитром Підручним замінить Артем Тищенко та Денис Насико. У зв'язку з цим постає питання, а що робити з сінгл-мікстом? З робочих варіантів, які б могли б дати результат, я бачу тут тільки Віталія Мандзина, але при цьому він і бігтиме індивідуалку, має шанси при цьому за вдалого результату там пробитись до мастарту, точно бігтиме класичну чоловічу естафету. І якщо бігтиме ще й сінгл-мікс, то виходить, що він бігтиме абсолютно всю програму цієї першості, окрім найпершої гонки змішаної естафети. Можливо, взагалі варто цього сінгл-міксту тоді всій команді стратегічно уникнути і робити ставку на інші гонки. Ну або ж знаходити якісь другі, треті дихання Віталію і бігти все. Вік дозволяє, але так чи інакше бажаємо Віталію наснаги, адже тепер на нього точно лягає неабияке навантаження. Також Микола Зот, зокрема, сказав, що на Ірину Петренко більше не варто розраховувати у сінгл-міксі чемпіонату світу через проблеми з диханням, про які я вже згадував трішечки в огляді спринту. Тим не менш, у випадку її покращення стану тут у Lenzerheide залишається можливою участь у жіночій естафеті. Тут коментувати особливо не буду. Те, як відчувається ця проблема, я ще трішечки вище описав під час огляду спринту. Пишіть ви, що про це думаєте, чи варто заявляти її на жіночу естафету, чи вже краще давати відновлюватись і готуватись до наступного сезону. Ну і давайте по решті країн пробіжимось, бо там теж сталося багато цікавого. Доротея Віра захворіла, вона пропускала переслідування і пропустить ще й індивідуальну гонку. Замість неї там бігтиме Самуела Комола. Віра натомість ще не завершує цей чемпіонат світу і її очікують побачити у наступних гонках. Еміліан Жаклян після не надто вдалого виступу у переслідуванні припустив, що цей чемпіонат світу в Lenzerheide може стати для нього останнім в кар'єрі. І, вочевидь, француз налаштований завершувати після Олімпіади в Італії. І це дуже сумно, тому що якщо це підтвердиться, то радше за все нас загалом чекає дуже масштабна зміна поколінь після того, що відбудеться в Кортіні д'Ампеццо наступного року. Ну і трішечки про заміни в інших командах. У німців Філіп Наврат почуває себе не дуже, і його замінить Давід Собель в індивідуалці. Захворіли і австрійці. Анну Гандлер та Фелікса Ляйтнера замінять Леа Ротшоп та Магнус Обергаузер відповідно. Ну і також будуть планові зміни. У німкень Йоанна Пуф прибіжить індивідуалку, замінюючи Софію Шнайдер, а Іда Лієн в норвежок замість Каролін Кнотен. Загалом перший тиждень чемпіонату світу минув яскраво. Ми побачили багато класних гонок, драми, рекордів, несподіванок, як і позитивних, так і негативних. Ну і, звісно, хочеться дізнатись вашу думку. Пишіть, як вам поки що чемпіонат світу у Швейцарії, на кого розраховуєте в наступних гонках, як оцінюєте шанси України в тих гонках, що залишились. Буде дуже цікаво почитати. Особисто я покладаю надію на індивідуалки, що казав ще перед початком цього чемпіонату світу, ну і на мастарт, до якого буде як мінімум готуватись Дмитро Підручний вже безпосередньо. І думаю, що ці гонки мають видатись цікавими. Наприкінці, як завжди, закликаю підписуватись на свій Telegram-канал, буду радий бачити, він як завжди в описі. Ну а поки насолоджуємось цим чемпіонатом світу і надалі. З вами був Андрій Сухецький, подкаст «Нестріляючий лижник». Почуємось на біатлоні. На все добре.